Мабуть, в жодній країні колишнього С Р С Р немає родини, яку не торкнулися сталінські репресії. В'язниці, розстріли, трудові табори, голод, бруд, приниження. Одним із центрів великого терору був КарЛАГ. Через нього пройшли близько мільйона в'язнів. Головне його управління було колись у селищі Долинка. Населений пункт живий і досі. Але й досі в ньому все нагадує про той страшний час. У цьому виправному таборі термін відбували і політичні ув'язнені, і кримінальні. Усі вони жили в загальних бараках без підлоги. Печі топилися рідко, і в бараках було дуже холодно. Годували баландою з гнилих овочів. Багато людей помирало від виснаження, дизентерії, туберкульозу, а то й просто від важкої непосильної роботи. Ув'язнені один одному передавали побачену кимось із них картину. З мертвих знімали одяг і передавали носити живим. Трупи ховали зовсім голими, на ногу і руку прив'язували бірку з номером. Скидали всіх у загальні ями і закидували землею. Для тисяч жінок із немовлятами в лагері побудували спеціальне дитяче містечко. Поки малюки перебували в яслах, якщо можна так назвати холодні сірі бараки, жінки працювали. Нянечками для маленьких в'язнів були теж ув'язнені. Дітей заборонялося брати на руки, лікарів не було, їхню роль часто виконували засуджені, які ніколи в житті не мали стосунку до медицини. Своїх дітей жінки бачили тільки двічі на день під час годування грудьми. Від важких умов життя молоко в багатьох зникало, діти не доїдали і вмирали. Їх ховали за кілька кілометрів від поселення на кладовищі. Мертвих дітей складали в бочки, що стояли в холодному коридорі. Там бігали пацюки і гризли ці невинні дитячі тіла. Коли вони заповнювалися, мертвих відвозили за територію і там ховали. Історики кажуть, що раніше кладовище займало площу в п'ятсот квадратних метрів. Нині воно менше в десятки разів, а прилеглі поселення стоять у прямому сенсі на кістках мам і дітей. За площею виправний табір для незгодних із радянською владою можна було порівняти з територією Франції. В'язнів привозили сюди з усього Радянського Союзу, в найжорстокіших умовах, підтримуючи один одного, виживали українці. Під масові арешти, так звані чистки, підпали священнослужителі всіх конфесій, представники інтелігенції, колишні дворяни, селяни і люди, які противилися радянській владі. Ув'язнені працювали в шахтах і на полях, вручну зводили греблі та копали канали.
Через цей табір смерті пройшло вісімнадцять тисяч жінок. З наказу ен ка ве ес ес ер ес ер про членів сімей зрадників Батьківщини почалися масові репресії щодо дружин і дітей зрадників Батьківщини. Спочатку заарештовували чоловіків, а незабаром після їхнього розстрілу в табори потрапляли їхні вдови, матері, сестри, діти. У таборі утримувалися вдови інтелігенції, відомих радянських діячів науки, мистецтва, воєначальників. Діти також зазнавали репресій. У п'ятдесят дев'ятому році, через шість років після смерті Сталіна, табір було ліквідовано. Однак ще не всі архіви розкрито, не всі жахливі свідчення тієї епохи знайдено. Недалеко від селища розташований меморіальний комплекс Матусін цвинтар, де було поховано сотні дітей та матерів, в'язнів Карлагу. Місця поховань розташовані за кілька кілометрів від будівлі колишнього управління табору. Недалеко від нього розміщувався пологовий будинок. Наразі немає точних даних про кількість народжених на території табору дітей за двадцять вісім років існування Карлагу. Немає даних і про кількість загиблих у ньому. Однак офіційні поховання жінок і дітей дають уявлення про досить значну цифру. Наприклад, тільки в одному з безлічі документів йдеться про те, що в період вересень-жовтень тридцять восьмого року померло дев'яносто вісім дітей. А скільки їх поховано таємно і підпільно, належить з'ясовувати історикам майбутніх поколінь. Шановні глядачі, ми ведемо цей канал для того, щоб розповісти світу правду про трагічні сторінки української історії, про злочини Радянського Союзу проти українців, а також про ті жахіття, які досі переживає наша нація. Наша мета – донести правду, розповісти історії, які приховували десятиліттями, і допомогти людям усвідомити, як Радянська імперія знищувала нашу національну ідентичність і культуру, та як це відбувається і сьогодні. Для того, щоб ми могли продовжувати нашу діяльність, нам потрібна ваша підтримка. Ведення такого каналу – це не лише час, але й ресурси на дослідження, монтаж, техніку та постійну роботу над створенням якісного контенту. Підтримавши нас донатом, ви допоможете продовжити цю важливу справу, щоб історична пам'ять передавалася наступним поколінням. Ваша підтримка дозволить розширити можливості каналу, частіше випускати відео, глибше досліджувати нові теми, проводити інтерв'ю з експертами та свідками подій. Чим більше людей дізнається про нашу правдиву історію, тим важливішим і сильнішим буде наш голос у світі. Підтримайте нас донатом на картку Монобанку. Спонсорство – це крок до того, щоб історія України звучала голосніше і ширше. Дякуємо вам за кожен внесок і за вашу небайдужість. Разом ми збережемо історичну пам'ять і поборемо інформаційну темряву.